Британка українського походження, успішна бізнес-леді Анна Білінська-Ємець сьогодні святкує відкриття свого нового адвокатського офісу Yemets Solicitors, який розташований лише декілька хвилин ходьби від станції South Ealing. Анна, найперше вітаємо вас з відкриттям нового офісу Yemets Solicitors. Але, наскільки я знаю, сьогодні ви святкуєте ще декілька важливих для вас дат. Що саме?
Дякую. Мені важко повірити, але вже минуло десять років з моменту, відколи я отримала адвокатську ліцензію, і цілих сім років, відколи відкрила свій власний бізнес. Звичайно, це величезне досягнення, і без підтримки і допомоги багато людей я би сьогодні тут не стояла.
Серед ваших клієнтів багато українців та східних європейців. Також в Лондоні чимало адвокатів, які займаються схожими, схожими питаннями і орієнтуються на такий же круг клієнтів. Чи не боїтеся ви конкуренції?
Моя справа – виконувати свою роботу і добиватися потрібних результатів, а не хвилюватися за конкурентів. Я вдячна, що у мене є багато постійних клієнтів, які користуються моїми послугами по багато років і рекомендують мене своїм друзям, знайомим та членам сім'ї. Мені приємно, що люди довіряють мене своїй долі.
Без кого чи без чого ви б не стали такою, як зараз є?
Перш за все, без своїх батьків, які дали мені освіту і можливість почати власну справу. Саме тому я назвала свою фірму за честь батька Стефана Ємець, який пішов з життя лише через три тижні після відкриття мого офісу. Я рада, що він ще застав цей момент. Таке також без постійної підтримки моєї сім'ї, моєї мами, моєї сестри, мого швагра, мого коханого чоловіка, а також без багатьох помічників і без я би не стояла як адвокат Анна Білінська-Ємець.
Окрім нового офісу, чого ще нового очікувати від Yemets Solicitors?
Кожного дня ми починаємо нові справи. Наприклад, минулого року ми виграли надзвичайно складну справу в імміграційному суді. Це створило дуже вигідний прецедент для всіх українців. Дякуючи нашій адвокатській перемозі, тепер сотні українців отримують право на політичний притулок у Великій Британії.
Анна, ви успішна бізнес-леді, любляча дружина і мати маленьких дітей. Як ви все встигаєте робити і робите це на відмінно?
Це зовсім нелегко. Але коли любиш все, що робиш, то все виходить. Я з тих людей, хто роботи не боїться.
Опишіть себе тільки трьома словами.
Проста, терпляча, вперта.